Ділимо на трицифрове число. Для того, щоб поділити на трицифрове число, нам треба округлити число, по-перше, на яке ділимо, дільник, і ліву частину теж. Дивимось, округлюємо. 608, це можна сказати, що це найближче кругле число, це 600. Тобто ми завжди округлюємо до найбільшого розряду. Дивіться, у нас одиниці, десятки і сотні. Найбільший розряд сотні, тобто закреслюємо одиниці, закреслюємо десятки, у нас залишаються 6 сотень. Тобто 600 – це примерно 6 сотень. Ми будемо ділити на 6 сотень. Тепер визначаємо з числом, яке ділимо. 9 на 608, звичайно, не ділиться. Так. Найменше число із поданих варіантів – це 954, в якому хоч раз може поміститися, хоч і з остачею 608. Теж округлюємо до сотень. 954. Якщо тут одиниці десятки скоротили, то і тут одиниці і десятки скорочуємо, у нас виходить 9 поділити на 6. 9 поділити на 6. Дивимось на таблицю. У відповідях до 9 у нас ось шістка, тобто 1. Один раз вміщується. Тепер множимо, як в стовпчик, починаючи з найменших одиниць. 1 на 8 – 8, 1 на 0 – 0, 1 на 6 – 6. І віднімаємо, як при звичайному діленні. 4 не віднімається, 14 мінус 8 – 6. Далі 5 з нулем – це четвірка. І 9 мінус 6 – це 3. 346. 346 менше, ніж 608, чим наш дільник, і тому ми правильно з вами зробили припущення. Зносимо наступне число і знову ділимо на сотні, значить, треба визначити сотні. Забираємо одиниці, забираємо десятки. У нас виходить 34 сотні. Нагадую, це, звичайно, такий не дуже точний прийом, але він допомагає позбутися багатьох зайвих дій. Тому використовуємо 34 ділити на 6. Дивимось. До 34 у нас, 30. 30 – це 6 помножене на 5. Значить, п'ятірка йде у відповіді. 5. Тепер ми знову множимо з найменшого розряду. 5 на 8 – 40. 0 пишемо 4, пам'ятаємо. 0 плюс 4 – 4. 5 на 6 – 30.
Віднімаємо. 5 мінус 0 – 5. 6 мінус 4 – 2. 4 мінус 0 – 4. Вийшло 425. Це менше, ніж дільник, менше, ніж число, на яке ми ділимо. Значить, все, прикидка виконана правильно через округлення. Зносимо наступне. П'ятірку ми використали, у нас залишилась шістка. Знову ділимо на сотні, перетворюємо це число на сотні, округлюємо. Одиниці, десятки забрали, залишилось 42. 42 ділити на 6. 42 ділити на 6, бачимо, це сімка. Навіть без варіантів. 7 на 8 – 56. 6, 5 пам'ятаємо. На 0, 0 плюс 5 – 5. 6 на 7 – 42. 42 записуємо. Бачимо, залишився 0. Ось таким чином ми виконали ділення на трицифрове число за допомогою прикидки і округлення до найбільшого розряду.